Ексклюзивний подарунок для ваших близьких та друзів. Друк на полотні у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа».
Перший тур чемпіонату України із хокею на траві серед дівчат дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятого років відбувся у Борисполі. Участь у змаганнях взяли сім найсильніших команд із Борисполя, Сум, Полтави та Коростеня. Фіналісти будуть змагатися за першість у другому турі чемпіонату, який відбудеться у місті Суми на початку вересня. Про подальші плани щодо хокею на траві у Борисполі розповіла начальник організаційного відділу Бориспільського міського центру спорту Наталія Гапон.
Хочеться, щоб возродити наш хокей на траві. Всі знають, які ми були в вісімдесятих, дев'яностих і так далі. От. Ну, зараз потихеньку ми возрождаємо Борисполі цей хокей.
Бориспільська команда дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятого років народження займається хокеєм на траві близько восьми років. Тренер Марина Горохова пишається їх досягненнями та зазначає покращення рівня майстерності у вихованців.
Я очень довольна игрой команды. Почему у нас пошел рост? Потому что мы распределили детей. Получается, Татьяна Сергеевна работает с самыми маленькими детьми, которые две тысячи девятый — восьмой год рождения. Я работаю чуть постарше. Наталья Станиславовна работает уже, она у нас главный тренер, уже основной костяк команды. За счет этого мы э, стали прогрессировать. У нас как бы мы не распыляемся, у нас каждый занимается э, своим возрастом. Вот. Поэтому команда за ближайшие вот эти два года очень сильно выросла. Мы выиграли, мы стали чемпионами по индору две тысячи пятый — две тысячи шестой год рождения.
Тренер сумської збірної із хокею на траві Наталія Кукаріна поділилась своєю думкою щодо рівня гри бориспільської команди.
Я рада, что в Борисполе уже есть такая команда. Они уже нам соперники. Раньше они не были нам соперниками, сейчас уже мы играем где-то, ну, э, в такой хоккей, который уже э, мяч-мяч почти. Вот, поэтому как бы Борисполь сейчас уже нам соперник. Я рада, что м, есть конкуренция.
Злагоджена робота команди – запорука успіху. Так вважають гравці бориспільської збірної із хокею на траві. Також вони розповіли, чому обрали саме цей вид спорту та поділились планами на майбутнє.
Е, Ми е, повинні бути разом, е, повинні е, пі- е, ну, підтримувати один одного е, і не повинні здаватись. Хокей – це заняття, е, з яким я хочу пов'язати своє життя. Я хочу е, в майбутньому я хочу грати за збірну України.
Мені подобається полузащиті ще грати, вже я туди-сюди бігаю, мені це подобається, спорту набираюся, в- стаю вище, я е, потім сильніше стаю.
У першому турі чемпіонату України із хокею на траві бориспільська команда зайняла почесне друге місце. Тепер вони представлятимуть наше місто у другому турі змагань. Наталія Басюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».